Привіт, я Альона Гришина. Я художниця, яка малює душею. Хочу показати вам свої роботи, які народилися у непростий час, але стали символом відродження мене. Я почала малювати на полотні з початком повномасштабного вторгнення, у той складний час, коли навколо панували невизначеність і страх, мистецтво стало для мене порятунком. Пензель і фарби допомогли мені вийти із ступору, зібрати свої думки і відчути, що я можу створювати щось прекрасне навіть в найтемніші моменти. Ці роботи занадто особисті, вони як сторінки мого щоденника, які я не пишу, а малюю. І я відкриваю їх тим, хто здатен побачити в них не просто фарби, а живі емоції. Вони нагадують мені, ким я є, через що пройшла і що для мене найцінніше. Кожен митець вкладає в свої роботи частинку себе, але для мене ці картини – це не просто творчість, це глибока сповідь. І якщо хоча б одна людина відчує їхню енергію так само, як я, значить, вони вже виконали свою місію. Мої роботи поєднують у собі декілька важливих для мене елементів, такі як чорний фон, відбиток війни, петриківський розпис в моїй інтерпретації. Я завжди захоплююсь його багатством кольорів та форм. Чорнобілі портрети, які були давньою моєю пристрастю, і я вирішила включити їх в свої роботи. Вензелі, які я вимальовувала ще з дитинства, і вони стали моїм своєрідним підписом. Синички – символ свободи, надії та легкості. Я полюбила їх малювати і додаю їх в свої картини, як нагадування про те, що навіть у найважчі часи є куди летіти. Я малюю картини щодня. Це для мене вже не просто творчість, а потреба. Кожна моя робота – це розповідь, яку я хочу передати. Я хочу, щоб люди, дивлячись на них, відчували не лише мої емоції, а й знаходили щось близьке для себе. Цей конкурс мій перший. Це хвилюючий крок, але я рада поділитися з вами частинкою своєї душі. Дякую, що ви тут разом зі мною відкриваєте цей світ мого мистецтва. Дякую за можливість поділитися своїм мистецтвом і своїми думками. Для мене це більше, ніж картини, це частина мене, яка надихає.